Сьогодні розкажу класний рецепт домашнього Наполіона із простих таких от блінчиків. Дивіться далі. Спочатку ми беремо, жаримо такі от блінчики. Потім ми беремо на пів літри молока 150 грам цукру і доводимо до кипіння. Ми зробимо заварний крем. Як всі знають, в Наполеоні заварний крем. Добавляємо 2 яйця. Потім додаємо 60 грам муки. Цю всю масу ми збиваємо. Так у нас іде процес. Але при цьому всьому не забуваємо про наші блінчики, щоб вони не згоріли. Так, все вариться, жариться. Молочко у нас помішуємо. Помішали. І вертаємося до нашої рідини, до нашого майбутнього крему. Його треба гарно збити майже до однорідної маси. Тепер беремо це все, зараз змішуємо.
Це не знімав, що я пальцем так гарно робить.
І повільно помішуємо. В описі під відео буде повністю все наше меню, не меню, а рецепт. Але подивіться, як в домашніх умовах новий рецепт наполеоновського тортика з заварним кремом. Не забувайте, що ви дивитесь. Ставте лайк, приєднуйтесь до нашої компанії таким методом, як підписатися на канал. Готуйте, посмакуємо з чайочком потім всі разом. Так, це ми все перемішуємо. Блінчики у нас дожарюються. Головне, щоб у нас нічого не згоріло. Отлично, есть. Контакт. Ох. Весь наш крем варимо, поки він не загусне. Далі нам треба додати до нашого крему 20 грам масла.
І ванільного цукру. Це все гарно перемішуємо, щоб ванілька розійшлася, масло розтопилося. І після отакого всього наш кремчик готовий. Можемо гарно його ще перемішати. І чекаємо на наші блінчики. І от наш вирішальний момент до нашої вкусняшечки. Так, щось камера не може сфокусуватися. О, єсть. Так. Перекладаємо. Вилажуємо гарно на тарілочку наші блінчики. Наш будущий торт Наполеон. Так, беремо крему, не знаю, чи небагато буде. В принципі, кожний сам по своєму вкусу. Так, до самого краєшку візьмемо сюди ще чуть-чуть. Розмажемо, розмажемо, розмажемо. Висота нашого тортика, кстати, може бути не обмежена. У нас, от, допустим, от така тарілка. Ми можемо зробити от такий аж високий тортик. Так, беремо другий блінчик. Оп, так. І отак, в принципі, блінчик за блінчиком. Беремо, розмащуємо. І потім глянемо, що у нас вийде. От такий у нас получився гарний смачненький тортик. Новий рецепт Наполеона без коржів, а на блінчиках. Це рецепт від Наді Шумілової. Пробуйте. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пробуйте, що у вас получиться, не получиться, пишіть в коментарях. Всім смачного і па-па!